Співають колядки діти на майстер-класі в Івано-Франківському міському центрі дитячої та юнацької творчості. З початком зимових канікул у школах у цьому позашкільному закладі почали діяти зимові майстерні. У вівторок відвідати музичне заняття Оксана Теодорович-Цьомко привела своїх двох синів.
Діти дуже задоволені, тому що тут підтримуються наші місцеві традиції, коляда, танці українські, народні і малювання, образотворче мистецтво. І діти з задоволенням відвідують дані гуртки. Викладачі дуже позитивні, дуже такі щирі, <laughs> люб'язні. І ну, дитина розвивається.
З понеділка до п'ятниці на цих зимових майстернях діти можуть займатися малюванням, музикою, танцями, декоративно-ужитковим мистецтвом. Аби взяти участь у майстер-класі, потрібно попередньо зареєструватися.
Можна вибрати за бажанням якийсь із цих майстер-класів або відвідувати кожного дня і отримати загальне розуміння, чим займається наш заклад, Центр дитячої творчості, і познайомитися з нашими педагогами, а можливо навіть ті, хто ще не займався, захоче далі продовжувати заняття в наших гуртках. Зараз ми маємо змогу і в денний час займатися, так як школа не проводить свої уроки.
Директорка позашкільного закладу Ірина Волинська розповідає, близько двох тисяч дітей Франківської громади відвідують різні гуртки. Заняття є безкоштовними, тому що це заклад Івано-Франківської міської ради. Тут діти різного віку, від п'яти до вісімнадцяти років, займаються образотворчим мистецтвом, хореографією, акторством, журналістикою, музикою, опановують музичні інструменти. Це ансамблева фортепіанна кавер-версія пісні «Стефанія», яку виконують Анна Кострибій та її вчителька Лідія Новосьолова. Протягом двох років навчання дівчина опанувала чотири музичні класи. Крім того, що вона кожного тижня відвідує гурток гри на фортепіано, вона ще бере додаткові уроки.
Моя мама була мріяла грати на фортепіано, і Я коли я народилася, вони дуже хотіли, щоб я грала на фортепіано.
До мене Аня звернулася ще в трирічному віці. Три рочки було дитині, і дитина хотіла грати на фортепіано. Це було для мене новаторство, тому що я ніколи з такими маленькими дітками не займалася.
А це заняття в гуртку образотворчого мистецтва. Христина Іванюк розповідає, відвідує цей гурток вже більше року.
Сестра захотіла, я з нею за компанію пішла. Ну, мені подобається. На даний момент малюю відкритку від військовим. Голуб е, з гілочкою дерева якогось на фоні прапора.
В Івано-Франківській громаді зараз працюють десять позашкільних закладів. У планах під час двомісячних зимових канікул задіяти ще вісім гуртків позашкілля, каже директорка департаменту освіти і науки міської ради Вікторія Дротянко.
Зараз активно з січня місяця почали свою роботу щодня, а деякі навіть в суботу, як центр туризму. І дітки мають змогу будь-якого віку відвідувати ці гуртки безкоштовно, тобто ніяк це не б'є по батьківській кишені. Щодня е, хтось в ранішній час, хтось після обіду е, зможуть навчитися малювати, е, танцювати, читати вірші, складати намет. Деякі заклади навіть готують дітей до З Н О.
Оксана Василик, Назарій Гук, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.